Вітаю, друзі! Отже, сьогодні ми з вами продовжимо розглядати ключові події російсько-української війни. І сьогодні ми з вами в першу чергу зосередимося на інформаційному фронті цього протистояння. Так, за офіційними заявами російських представників та даних незалежних аналітиків, Кремль активно використовує інформаційну кампанію, щоб звинуватити Україну у зриві тридцятиденного перемир'я. Одним із ключових епізодів, який послужив приводом для цих звинувачень, став вибух на газовимірювальній станції Суджа, що стався в ніч на двадцять перше березня. За інформацією, поширеною в російських телеграм-каналах та ЗМІ, об'єкт був уражений потужним вибухом, що створив стовп вогню і диму, видимий за десятки кілометрів. Російські офіційні джерела спочатку звинуватили українські військові сили у навмисному підриві станції, що, за їх твердженням, мало спричинити зрив перемир'я та поставити під сумнів здатність України дотримуватися домовленостей про припинення вогню. Слідчий комітет Р Ф оголосив про кримінальне розслідування цього інциденту, стверджуючи, що удар начебто був цілеспрямованою дією українців. Проте українська сторона категорично відкидає ці звинувачення. За словами Генштабу Збройних сил України, вибух у Суджі не мав стати провокацією, а був частиною ширшої кампанії з дезінформації, спрямованої на дискредитацію України на міжнародній арені. Українські офіційні представники вказують, що станція знаходилася під контролем Зе Ес У і жодних операцій з боку українських військових на цьому напрямку не проводиться. Росія ж навпаки неодноразово сама застосовувала артилерійські та авіаційні удари по критичних об'єктах, що порушувало домовленості про припинення вогню. Аналізуючи ситуацію, можна зробити висновок, що звинувачення у зриві перемир'я мають явну політичну мету. Російська влада використовує інциденти з Суджею як нібито доказ нестабільної поведінки України, тим самим виправдовуючи власні дії та посилення агресивної риторики. Така стратегія спрямована на посилення внутрішнього інформаційного тиску, а також на розкол між Україною та її західними партнерами, в першу чергу Європою та Сполученими Штатами Америки. У цьому контексті вибух на газовимірювальній станції виступає не лише як окремий інцидент, а як елемент ширшої пропагандистської кампанії, спрямованої на легітимізацію подальшої ескалації. Росія використовує цей випадок для того, щоб поставити під сумнів здатність України дотримуватися умов перемир'я, тим самим обґрунтовуючи свої подальші військові кроки та зменшуючи довіру до української позиції на міжнародній арені. Фактично, це класичний приклад використання дезінформації. Незалежні джерела вказують на неоднозначність обставин інциденту, тоді як офіційні російські заяви малюють односторонню картину, що ставить Україну у роль винуватця цього інциденту. При цьому, незважаючи на офіційні заяви про бажання припинення вогню, Російська Федерація систематично демонструє порушення домовленостей вже зі своєї сторони і готовність до нових ударів.
Так, в цьому плані можна виділити атаки по Кіровоградщині. У ніч проти четверга двадцятого березня російські сили здійснили масштабну атаку на Кіровоградщину, застосовуючи майже двісті безпілотників типу «Шахед» та їх імітаторів. Як зазначив президент Зеленський, ці удари спричинили поранення понад десяти осіб, серед яких четверо дітей. Подібні атаки свідчать про систематичну готовність російської армії до порушення мирних домовленостей, що підриває будь-які зусилля щодо встановлення тридцятиденного перемир'я і робить будь-які маніпуляції з російської сторони абсолютно безглуздими. Також слід виділити й обстріли прикордонних регіонів, адже після відходу українських сил з частин Курської області, що сталося якраз таки через Трампа, який на кілька днів заблокував нам доступ до американських розвідданих, через що Збройні сили в цьому регіоні втратили ініціативу і були змушені відійти, так тепер через це страждає Сумська область, регіон із найдовшою межею з агресором. Як повідомляють місцеві джерела, масові обстріли прикордонних населених пунктів тепер тривають абсолютно без перерви. Жителі Сумщини свідчать про постійні атаки дронами, авіабомбами та ракетні обстріли, що створює атмосферу постійної небезпеки та змушує владу оголосити про обов'язкову евакуацію з декількох сіл. Це свідчить про те, що Росія не збирається зупинятися навіть на короткочасному припиненні бойових дій. І попри всі їхні офіційні заяви про бажання припинення вогню, російські військові операції надалі тривають. З одного боку, російські офіційні особи намагаються звинуватити Україну у зриві перемир'я, посилаючись на різноманітні інциденти, такі як от вибух на станції Суджа. З іншого, Росія сама регулярно застосовує артилерійські та авіаційні удари, що суперечить будь-яким домовленостям. Так, навіть за словами Зеленського, удари відбуваються як вдень, так і вночі, незважаючи на будь-які обіцянки зупинити агресію. Таким чином, дані підтверджують, що Росія сама порушує перемир'я, використовуючи його як підґрунтя для подальшої ескалації конфлікту. Це не лише демонструє непослідовність російської політики, але й ставить під сумнів її наміри щодо стабілізації ситуації. Таким чином, за умов постійних систематичних порушень, будь-які спроби домовитися про мир з української сторони виглядають абсолютно нереалістичними, адже агресор готовий вдаватися до нових ударів у будь-який момент, порушуючи як домовленості, так і міжнародні норми. При цьому, незважаючи на систематичні провокації та порушення перемир'я з боку Росії, Україна не залишається пасивною. Українська влада і Збройні сили демонструють як оборону, так і наступальну здатність, спрямовану на захист національного суверенітету, а також на підкріплення своєї позиції на міжнародній арені. Сама Україна швидко реагує на російські агресивні дії. І відмовившись приймати несправедливі звинувачення у зриві перемир'я, українські командири акцентують увагу на фактах. Перше – це контроль над критичними об'єктами. Газовимірювальна станція Суджа, що стала ареною для російської дезінформаційної кампанії, знаходилася під контролем Збройних сил України. І Україна чітко заявляла, що ніяких провокацій з її боку не було, адже це могло б нашкодити самим бійцям Збройних сил України.
Друге – це превентивні удари. Так, за даними Forbes та інших незалежних джерел, українські безпілотники регулярно вражають склади з боєприпасами та виробничі об'єкти на території Росії. Ці удари спрямовані на зменшення можливостей агресора завдавати подальших ракетних ударів і є прикладом ефективного використання сучасних технологій у веденні війни. Ну і звичайно ж, Україна активно працює над посиленням власної протиповітряної оборони та модернізацією бойових засобів, що дозволяє зменшити ризики для цивільного населення і забезпечити стабільність на звільнених територіях. І таким чином, що б там не робив агресор, українці продовжують боронити свою землю, а наша відповідь – це поєднання оперативних контрударних заходів, модернізація оборонних можливостей та активна дипломатична робота, щоб запобігти створенню негативного образу України та дати світові можливість зрозуміти, що перемогти агресора можна лише розгромивши його на полі бою, а не якимись там переговорами.